Ну що, друзі, вітаю. Дехто там цікавився, чим займаються інструктори, коли у них є вільний час. Звісно, любий нормальний інструктор запитає, в смислі вільний час, це який? А я ввечері ось вирішив трошки зайнятися малярними роботами того кадета. Тож, якщо цікаво, залишайтесь, зараз я його погрунтую. Так, ґрунта нам треба буде, це самий дешевий наволовський ґрунт. Я там буду жирно фарбувати балон, внутрянку капота, внутрянку багажника, кришки багажника і супорти. Тож, навалю-ка я е, від душі грам двісті. Буде мало, я добавлю. Е, буде слой не товстий. Так, на двісті грам нам треба, по інструкції дивимося, чотири плюс один, а це в нас п'ятдесят грам отвердоса. Отакий от отвердос маємо. І, звісно, ще растворителя. Так, отвердосик в новеньку баночку. Все чітко, як в аптеці. <clears throat> Добавляємо отвердосик. Так, і ще нам треба буде акриловий е, розчинник. І то все ми перемішуємо, ретельно перемішуємо. В мене там уже все підготовлено під покраску. Е, бажано зробити в моєму випадку густенький такий, густеньку консистенцію, але щоб пульвік то фіганув. Так, ну, дивлюсь, що сильно густе, тому бахну-ка я трошечки більше розчинника. Розчинник у нас акриловий обов'язково. Та бахну теж п'ятдесят грам. Звучить класно, ввечері бахнути п'ятдесят грам після тяжкого, хоч би, блін, не в ту банку не залить. Після тяжкого трудового дня. Ну, насправді, в мене був не тяжкий день. Я е, ставлю зараз менше занять, щоб доробити кадета. Е, вичистив я багажник, кому цікаво, повністю від ржи, ми поварили. Е, бак зняв, не бак, а балон. Балон зняв, вичистив його. Ну, коротше кажучи, максимально. Так, що у нас тут? Непогано.
Непогано. Надіюсь, я GoPro-шку не засру, але хотілося би е, поділитись з вами і залишити, напевно, в пам'яті для себе. Так, приблизно ось так. Беремо отакий от пекаль. Чик-чик. <clears throat> Звісно, фільтрик, щоб часточки не потрапили туди, бо стаканчик у нас беушний. Ага, можна ще бахнуть. Можливо, це я і замало наколотив. Я думав відразу чотириста грам бахнути. Але потім глянув, що це, ну, реально забагато. Запашок гарний. Хто маляркою займався, зрозуміє, про що я. Це запах шпаклівки, розчинника і всяких акрилових продуктів. Так, так. Ну чё, ребятушки, погнали. А, так. Ось так в мене тут все заклеєно. <clears throat> Ну що, спробуй-ка. Гарненько. Шикардос. Слой тоненький буде. Хі-хі. Перед цим я його фарбував ґрунтом кислотним. І бажано то все перекрити акрилом. Так, ще у нас тут є гальма. Так, ну ці гальма, напевно, трошки можна освіжити.
Так, балон. Кадет на газу, до речі. Ну, нормально, ще ґрунт залишився. <clears throat> Можливо, і вистачить. Так. Балон більш-менш готовий. Пойдет. Т Т зробив. <clears throat> Переходимо на іншу сторону. Так, є. Ще у нас залишилось буквально трішки. І ось такий багажник маємо. Багажник зараз теж підфарбуємо. Але спочатку гальма. Вирішив їх зробити в колір кузова. Так, ну що, саме цікаве. Це все вичищено, оброблено вже кислотним герметиком, потім барашком, а, а рамка під бак зроблена нова. По суті, мені треба тільки, тільки освіжити банку. Да, тут не все так гарно. Га?
<clears throat> Так, тут пойдет. Ну і напевно ще балон трішки бахну. Де не прокрашу, там підмажу кісточкою. А, тож, якось так, дочекайтесь, буду скоро фарбувати.